Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Вітаю вас. У Рівному горіла квартира у дев'ятиповерхівці на вулиці Міцкевича. Це житло здається в оренду, але на момент виникнення займання нікого вдома не було. Небезпеку помітили сусіди та подзвонили на лінію сто один. Чим закінчилася ця небезпечна історія? Дивимося далі. Серед білого дня в житловому будинку багатоповерхівки на вулиці Міцкевича стала горіти кухня. Власників вдома не було. Сусіди помітили сильну кіптяву та негайно звернулися на спецлінію сто один. Рятувальники, прибувши до місця надзвичайної події, зрозуміли, що проникати всередину необхідно через вікно. Але в цей же момент з'явився орендар і відчинив двері. І дуже вчасно. Ще б хвилина, і квартира палала повністю.
Рятувальники встановили, що осередок пожежі знаходиться на п'ятому поверсі в двохкімнатній квартирі. Провівши розвідку, було з'ясовано, що горять речі домашнього вжитку на кухні. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання.
Рятувальники розповіли, що працювати в цій квартирі було надзвичайно складно, адже видимість була майже нульова. Через пожежу в димовій пастці опинилися десятки мешканців верхніх поверхів будинку. Із задимленої будівлі вивели двадцять людей. Цього разу обійшлося без жертв та потерпілих.
Вогнеборці не допустили поширення вогню за межі кухні, і як результат квартира була повністю врятована від вогню. До ліквідації пожежі було залучено чотири одиниці техніки від Державної служби з надзвичайних ситуацій, а також чотирнадцять чоловік особового складу рятувальників. Вогнем пошкоджено меблі, знищено холодильник, закопчено стіни, а також стелю кухні.
Вірогідно, пожежа здійнялася через коротке замикання електромережі. В службі порятунку наголошують про постійний нагляд за електрикою у вашому домі. Від цього залежить ваша безпека і ваших дітей. У Городку водій на швидкості збив пішохода та втік. Чоловік від отриманих травм загинув на місці. Керманича вбивцю тепер шукають. У селі Городок на проїжджій частині дороги знайшли чоловіка, який не подавав ознак життя. Навколо були розкидані уламки від автомобіля. Випадкові очевидці негайно звернулися до поліції, адже усе свідчило про те, що людину збив транспортний засіб.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що на вулиці Штенгеля в селі Городок невідомий водій, рухаючись з центру населеного пункту в напрямку автодороги Рівне-Луцьк, орієнтовно на автомобілі Ауді сріблястого кольору, здійснив наїзд на пішохода сорокадвохрічного рівнянина. Чоловік ішов проїжджою частиною дороги у попутному із транспортним засобом напрямку.
На дорозі правоохоронці вилучили уламки фари та лакофарбове покриття сріблястого кольору. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Правоохоронці проводять розшукові заходи, щоб встановити особу водія-убивці та місце знаходження автомобіля.
Приїхав до кінотеатру із арсеналом зброї. В Рівному вчора ввечері працівники спеціального відділу поліції затримували водія іномарки зі зброєю. Походження усього небезпечного товару громадянин, звичайно, не зміг пояснити. На вулиці Гагаріна у Рівному біля відомого кінотеатру поліцейські затримали чоловіка зі зброєю. У автомобілі «Кіа Спортеж» було знайдено пістолет, сім набоїв та вибуховий пакет.
За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України відкрили кримінальне провадження.
Ще одна аварія сталася на трасі Київ-Ковель. Там теж збили людину. п'ятдесятиоднорічна жінка після наїзду мінівену отримала численні травми, але, на щастя, вижила. За свідченнями водія та очевидців, вона та ще кілька пішоходів раптово вийшли на дорогу у невстановленому місці. Неподалік зупинки громадського транспорту села Кесоричі Рокитнівського району водій автомобіля «Сітроєн Берлінго», п'ятдесятишестирічний житель міста Ковель, допустив наїзд на одного із трьох пішоходів. Люди раптово вийшли на дорогу та перетинали проїзну частину у невстановленому для цього місці, за двадцять метрів від пішохідного переходу. Двоє жінок, які саме вийшли із маршрутки, встигли ще перебігти, а от п'ятдесятиоднорічна жителька села Карпилівка потрапила просто під колеса авто. Водій застосовував екстрене гальмування, в результаті цього його занесли на узбіччя.
В результаті зіткнення потерпілу із забоями грудної клітки та ушкодженням лівої ноги госпіталізували у Рокитнівську центральну районну лікарню. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Автомобіль із механічними пошкодженнями поміщений на територію Рокитнівського відділу поліції.
Рухаємося далі. На виїзді з Рівного розливали цистерну хлору. Робили це спеціально з метою відпрацювання професійних навик та готовності до виконання реального сценарію небезпечної події. На трасі міжнародного значення Київ-Чоп на виїзді з Рівного перекидалася вантажівка, яка перевозила хлор. Ця речовина могла і загорітися, і вибухнути. Окрім цього, під час аварії отримали травми водій та пасажир, що були затиснені у кабіні понівеченої вантажівки. Це тактичний задум навчань, які провели рівненські рятувальники. До місця небезпечної події виїхали підрозділи Головного управління надзвичайних ситуацій в Рівненській області, патрульної поліції, медицини катастроф та оперативна група Рівненського міськвиконкому. Поки одна група рятувальників деблокувала двох потерпілих із салону авто, інша група бійців працювала піною на осадження хмари хлору.
Поблизу аеропорту відбулися тактико-спеціальні навчання з залученням всіх служб міста. Відбулося Д Т П, внаслідок якого відбувся виток хлору шість метрів кубічних. Поставлена ціль була виконана, Відповідно, здобули позитивний результат.
У навчаннях взяло участь сорок чоловік особового складу, рятувальників та допоміжних служб. Окрім цього, виїхало десять одиниць спецтехніки. Керівництво служби порятунку зауважило, що подібні навчання архіважливі, адже в такий спосіб відпрацьовується взаємодія аварійно-рятувальних підрозділів та готовність екстрених служб області. Траса Київ-Чоп теж постійно завантажена транспортом, тому рятувальники визначили одним із пріоритетів забезпечення належної безпеки громадян під час автопересування. Хто інформований, значить озброєний, тож відслідковуйте найважливіші екстрені події, що відбуваються навколо нас, аналізуйте та робіть висновки. Дякую за щоденну довіру і прощаюся до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.